Ось наше полотно. Ви зв'язали потрібну вам висоту, вже таку, от якби ви вже її вдягали. І оцей ряд ми робимо убавки. Я пров'язую дві разом. Одна лицьова, одна виворотня, дві разом. Це якщо у вас буде який-будь інший візерунок, ви розумієте, що ви пров'язуєте дві петлі, пров'язуєте дві разом. Дві пров'язуєте дві разом. Так як в мене є візерунок, то в мене виходить, що я пров'язую одна лицьова, одна виворотня і дві виворотніх. От дивіться, лицьова, виворотня, дві виворотніх. І отак в цьому ряду стільки я скорочую петлі. Зрозуміли, так? Одна лицьова, одна виворотня, дві разом. Це оцей наш ряд, ідуть такі скорочення. Другий ряд у нас іде виворотній, ми його в'яжемо, нічого не змінюючи. Ось так, як в нас є, так ми його і в'яжемо. Дов'язали до кінця ряду. Третій ряд ми знову скорочуємо петлі. Першу ми знімаємо, в'яжемо дві разом і одну лицьову. Дві разом виворотньою в мене і одна лицьова. Ну, якщо у вас буде інший візерунок, то ви зрозуміли. Дві разом одну пров'язуємо, дві разом одну пров'язуємо. Так, пров'язали до кінця ряду і в кінці буде одна кромочна. Зрозуміли, дві разом одну пров'язуємо. Далі. Виворотній ряд в'яжемо дві петлі виворотніх разом. Кожних дві петлі ми пров'язуємо разом виворотніми. Це наш третій ряд. Третій рядок. Всі петлі, які у вас є на спиці, ви пров'язуєте по дві разом виворотніми.
Це в нас третій наш ряд. І зараз буде останній четвертий, і на цьому наша макушка вже буде сформована. Дивіться, ось ці петлі, що у вас є на спиці. Я це роблю так. Першу петлю я пров'язую, всі інші я накидаю на неї. Я повертаю її на спицю, і от наступну петлю я просто перекидаю через неї. Ось так, бачите, перекидаю через неї. Камеру вам ближче зробила. Кожну цю петлю я ось так. Ви б могли взяти голку з ниткою, протягнути туди і просто їх всі стягнути. Але мені більш подобається, коли я їх всі накидаю на першу петлю. Якщо ви ще так не пробували, спробуйте, це дуже гарний метод, мені він подобається. Я майже всі шапки закриваю саме так. Мені подобається, що вони всі на одній петлі і вони гарно стягуються. Ну, це таке. Як варіант, можете спробувати. Я так роблю. Всі, які у вас є петельки, ви накинете на цю першу петлю. Десь ниточка загубилася. Ось так, бачите? Слідкуйте, щоб як в'яжете з двох ниточок, щоб не розслоювалися нитки. Все, і дивіться, ми її тепер пров'язуємо, відрізаємо кінчик нитки і протягуємо через цю петлю. Все, дивіться, в нас вже сформована ось така макушка, вона кругла, мені вона подобається, вона не гостра, вона не висока. Ну, я зробила так, як треба мені, і ділюся цим з вами. Одягаємо голку і починаємо зшивати по лицьовій стороні. Я це роблю по лицьовій стороні. Ось у нас ідуть косички. Бачите, по крайніх петлях, ось з цієї сторони йде косичка і з цієї сторони йде косичка. І нам треба взяти з однієї сторони одну полустінку і з другої сторони одну. Дивіться уважно, бачите, я з цієї сторони беру за задню, ну ця, що ближче до мене, а з цієї сторони беру за передню, щоб на тій стороні залишилась косічка, а з цієї її не було. Бачите, ось так, коли я піднімаю цю сторону, то її немає, а з цієї сторони я навпаки залишаю. Ось так я вам камеру нижче наведу, щоб ви розуміли, за які я беру полустіночки. Дивіться, ось тут я беру за цю крайню, а там за першу. І зараз я пров'яжу декілька таких петельок, і ви побачите, що косичка формується така сама, яку б ми в'язали по колу. Ну, у мене є своє бачення. Я не скажу, що я взагалі не в'яжу шапок по колу. Я в'яжу. Але в цій моделі з таким от візерунком. І, ну, в общем, цю модель я зшиваю. Може, вам треба буде коли зшити, щоб ви розуміли, що можна це зробити таким непомітним способом, що ви і не зрозумієте, що тут є шов. Ось, бачите, дивіться, його непомітно, цього шва. Вона формується така сама косичка, як і всі інші. Я вже не буду виключати камеру, щоб ви, може, не так побачили, щоб ви вже прослідкували за моїми рухами і змогли. Ну, я шию лівою рукою, але то не... Я і правою можу шити, просто мені так зручно під камерою. Для мене що лівою, що правою, що шити, що в'язати, різниці нема. Коли ви дійдете, бачите, дивіться, яка вона рівнесенька, ви її і не бачите. Бачите, її не видно. Ще коли шапку після прання одягнете, то взагалі все сховається. Вона буде рівнесенька і шва там не буде зовсім. Це вам я даю таку сьогодні пораду. Якщо ви зшиваєте, то щоб ви знали, що по лицьовій стороні і за які взяти стіночки петлі, щоб візерунка, щоб взагалі не було видно шва. Дивіться, ми ось так вивертаємо. І зараз ми по цій стороні також прошиємо, щоб тут також сформувалася косичка, така як на візерунку. Знову дивіться, цю ми беремо за другу стіночку, а ту, що від нас, за передню, за першу. І бачите, одну ми ховаємо, що взагалі нема косички, вона вивертається на ту сторону. А з іншої сторони ми завдяки оцьому, що ми її навпаки формуємо. І так в нас буде гарна косичка.
Все, ми дійшли до останньої петлі, зав'язуємо вузлика і петлі. Дивіться, щоб нитка не стягувала ніде. І ховаєте гачком нитки. Ось така кругла макушка в нас сформована. Чотирма рядами ми закрили всі наші петлі. Я такі шапки в'яжу для круглолицих, в кого форма лиця кругленька, то ось такі шапки з такою макушкою нам дуже добре підходять. З вами була Таня Федас на каналі Дім в'язання.